Всім привіт! шістнадцяте червня. Ех, таке коротеньке відео знімемо. Ну, як коротеньке інформацію дамо, щоб кожному не передзванювати на сімнадцяте число за матки. Так як люди дзвонили, я кому казав сімнадцятого до двадцятого червня, кому казав на сімнадцяте мають бути матки, то у нас, дивіться, чоловік один дзвонив уже, питав, будуть чи ні, я йому сказав, що поки що числа двадцятого, надіюсь, будуть, до двадцятого, може й дев'ятнадцятого. Не було чотири дні погоди вообще. Дощ, холодина була. Коли матки навіть не були обльотуватися, погоди не було. Ну, це оці, оці дні, що були. Я надіюсь, сьогодні буде обльот хороший. От. Потому, щоб кожному не передзвонювати, я думаю, люди подивляться. Тому що люди дивилися, заказували, бачили ролик. То матки будуть трохи позже, так як погода трошки нам помешала. Матки будуть трохи позже, надіюсь, дев'ятнадцятого-двадцятого червня будуть. Кому на двадцять друге червня, то будуть на двадцять друге, ну вони, я думаю, облетяться всі сьогодні, може завтра, і вони всі повинні облетіться. Буде, мені кажеться, погануватий обльот, це таке. Буде погануватий обльот, буде багато губитися пчоли, так як погода погана була. Ознакомительного обльоту хорошого не було по-любому. Отакі діла. Качаємо мед. Вже світа качали, вже брату качаємо. Вже відносить. Нож Джеро. Ти покажи. Модернізований. Видно, що Джеро написане воно. Так.
Не знаю, воно, мабуть, розмите, нічого не видно йому.
Вельми розрекламірований нож Джеро. Не знаю, кому нравиться, мені не понравився цей нож Джеро. Ось оцей його обичний, тільки не було довго, купив маленький, оцей набагато лучше ріже, чим Джеро. Ну це, в общем, я пообрізав цю гребеночку всю по кругу. Е, болгаркою, правда, таки наточив, станка нема в мене. Болгаркою поточив, ріже, то ніфіга не різав <laughs> з той цією заточкою. Не понравився, в общем, мені. Не знаю, яким люди ріжуть, комусь нравиться, но мені, лично мені не понравився. Потому <clears throat> подумав, що спортить я нічого не спорчу, так як він ніфіга я їм не роблю. А так ось обрізав, видно, Оль? Трошки він зробився менший і в руці набагато краще держати його в руці. Тепер ріже, ось покажи.
Став легший. Став легший.
Дивись, не заминав. Є густенний мед. Було таке, що густий, що ну, з утра, ну як, учора качали, то тоді холодно було, качали з утра. Холодний мед був, то погано ріже. А так, якщо нормальна температура на дворі, як сьогодні, то ріже хорошо, нема не заминав нічого. Так що, модернізація ножа Джеро була у нас. Операція болгарка називається. Раз, два. Бац-бац і в дамках, короче. Ну тепер ріже. Його би підточити на станку акуратненько. Вообще красота, мені кажется, він хорошо обрізав вообще. Такі справи. Тому Ждіть маток десь, я думаю, ну я буду дзвонити. Ну це для того, щоб кожному не роззванювати, бо заказували маток не побагато, але людей чимало. Тому кожному роззванювати в мене время зараз немає. Тому що треба мед качати. Я думаю, подивитесь ролик. Ну, думаю, до двадцятого числа буду. Все одно у вас два-три дні особо не встроить. О, брат прийшов, мед приніс. Отакі справи. Все. Всім пока.